І знову доброго дня, знову урок математики, знову говоримо про гроші. Сьогодні ми поговоримо про те, що таке вартість. Давай з тобою пригадаємо минулий урок. На минулому уроці ми з тобою говорили про ціну. Пам'ятаєш, що таке ціна? Давайте пригадаємо. Ціна – це кількість грошей за один продукт або товар. На минулому уроці ми вчилися з вами читати ціни, а також рахувати, чи вистачить нам коштів. А от що ж таке вартість? Вартість – це загальна кількість грошей за всі наші покупки. Ціна – це кількість грошей за один товар, а вартість – загальна кількість грошей за всі покупки. Тож сьогодні ми, сьогодні ми з тобою відправляємося в магазин. Але для початку ще раз повторимо, що таке ціна і вартість. Подивись, у нас є один кілограм яблук. Один кілограм яблук коштує двадцять гривень. Це і є ціна. Один кілограм яблук коштує двадцять гривень. Це ціна. А якщо нам треба купити один, два кілограми яблук? Два кілограми яблук будуть же коштувати більше, адже за один кілограм ми заплатимо двадцять гривень, і ще за один кілограм двадцять гривень, і разом ми заплатимо сорок гривень. сорок гривень – це вже буде вартість, тобто кількість грошей, які ми заплатимо за всі яблука, за всі два кілограми. Ну що ж, пригадали, розібралися, відправляємося в магазин. У нас з тобою на прилавку з'являється гарна лялька і гарна іграшкова машинка. Скільки ж вони коштують? Яка ціна? Ціна ляльки тридцять п'ять гривень. А ціна машинки Ще раз ми запам'ятали, ціна ляльки тридцять п'ять, а от ціну машинки давайте прочитаємо. сорок гривень. Так, ціна машинки сорок гривень. Як нам порахувати, скільки разом коштують і лялька, і машинка? Яка вартість всіх покупок? Для цього нам треба до тридцяти п'яти гривень додати сорок гривень. Скласти разом. тридцять п'ять плюс сорок, а я вже порахувала за тебе, дорівнює сімдесят п'ять гривень. Тож всього грошей і за ляльку, і за машинку нам треба буде заплатити сімдесят п'ять гривень. Це і буде вартість нашої покупки. Вартість всіх товарів разом, за кожен з яких ми складемо гроші разом. Відправляємося з тобою за покупками. Який гарний пенал. Цікаво, скільки він коштує? Давай дізнаємось ціну пеналу. Для того, щоб дізнатись ціну пеналу, нам треба подивитися на гроші, які ми за нього заплатимо, і порахувати. Спробуй порахувати усно. Скільки буде, якщо до десяти гривень ми додамо двадцять гривень, до одного десятку ми додамо два десятки. Разом буде три десятки, правильно. А потім до трьох десятків ми додаємо ще п'ять гривень. Три десятки і п'ять гривень буде. Давай перевіримо. До десяти гривень додати двадцять гривень і додати п'ять гривень. Ми порахували, що буде тридцять п'ять гривень. Ціна пеналу тридцять п'ять гривень. Давай перевіримо. Ми порахували правильно. Ціна пеналу тридцять п'ять гривень. Який чудовий пенал, кладемо його до свого кошика. А тепер ми побачили дуже красивий гаманець. Можливо, купимо його собі, а можливо, придбаємо його для нашого братика. Скільки ж коштує цей гаманець? Яка ціна пеналу? Давай подивимось. Щоб дізнатися ціну, нам треба стільки грошей, скільки це? двадцять. Додати ще двадцять. Давай порахуємо одразу, скільки це буде разом.
Два десятки і два десятки разом будуть чотири десятки. Чи все це? Чи потрібно ще щось? Молодець, ще дві гривні. До чотирьох десятків, які вже є, ми додамо ще дві гривні. двадцять додати двадцять і додати дві. двадцять додати двадцять – це буде сорок, адже чотири десятки – це сорок. І ще дві – сорок дві. Давай перевіримо, чи справді сорок дві гривні. Так, дійсно, ціна гаманця сорок дві гривні. Гарний гаманець, кладемо його в свій кошик для покупок. Отже, давай ми з тобою дізнаємося вартість нашої покупки. Так? Для того, для цього, того, щоб дізнатися вартість покупки, нам з тобою треба додати ціну пеналу до ціни гаманця. Допоможи мені ще раз пригадати, яка ціна пеналу? Так, тридцять п'ять гривень. А ціна гаманця сорок дві. Молодець, дякую за допомогу. Щоб дізнатись вартість, нам треба до тридцяти п'яти гривень додати сорок дві. Пригадай, щоб зробити таке додавання, треба спочатку десятки докласти до десятків, одинички до одиничок. Що ми зробимо? До трьох десятків ми додаємо чотири десятки. Порахуй, скільки буде три додати чотири. Так, три додати чотири буде сім. У нас буде сім десятків. А тепер додаємо одинички. п'ять додати два. Так, також буде сім. п'ять додати два буде сім одиничок. Таким чином ми отримали сімдесят сім. тридцять п'ять гривень додати сорок дві гривні. Ми отримуємо сімдесят сім гривень. Звичайно, гривень. Ми ніколи не забуваємо про імена одиничок. сімдесят сім гривень – це і є вартість нашої покупки. Ті кошти, ті гроші, які ми маємо заплатити за всі покупки разом. Тож ми можемо йти на касу. Але перед початком того, як ми заплатимо за наші Давай трошки відпочинемо і потанцюємо.
Audio Jungle.
Поки ми з тобою ходили в магазин, наші мама з татом теж не сумували і теж сходили за покупками. Давай допоможемо нашим дорослим порахувати їх покупки. Для цього попрацюй в зошиті. Постав відео на паузу, запиши приклади в зошит та обчисли їх. А фото готової роботи вже або прикріпи до класруму, або потім надійшли вчителю на Viber. А зараз став відео на паузу і попрацюй в зошиті. Потім продовжимо. Що ж, ми з тобою сьогодні пригадали, що таке ціна, дізналися, що таке вартість, сходили в магазин за покупками. Час йти на касу і оплачувати наші покупки. Тому що ми тепер знаємо, що таке ціна, що таке вартість. Ми з тобою молодці! Я дякую вам, мої любі, за наш урок і до наступних зустрічей!